На Закарпатті співробітники Служби безпеки України блокували діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на незаконному переправленні за кордон потенційних призовників. За даними спецслужби, нелегальний трафік організували троє закарпатців. Вони тривалий час займалися міжнародними перевезеннями, а під час війни перекваліфікували свій бізнес і почали заробляти на переправленні громадян призовного віку. Зловмисники підшукували клієнтів і допомагали потрапити до однієї з країн Євросоюзу в обхід контрольно-пропускних пунктів через поле. За попередніми підрахунками, щомісяця переправляли близько 40 чоловіків. Вартість своїх послуг ділки оцінили в 6 тисяч доларів з однієї особи. За додаткову плату зловмисники пропонували виготовити документи для прихистку в країнах ЄС. Для конспірації ділки розробили власний план, згідно якого вони за один маршрут декілька разів змінювали транспорт.
Крім того, перед виїздом до пункту призначення усіх клієнтів змушували знімати одяг та взуття, щоб перевірити їх на наявність так званих жучків. Попри вжиті фігурантами заходи, співробітники СБУ задокументували їхню протиправну діяльність. У ході обшуків, серед іншого, правоохоронці виявили 14 паспортів громадян України та Євросоюзу, близько 400 матричних кліше українських та іноземних прикордонних органів, мобільні телефони і чорнові записи, які підтверджують незаконну діяльність. Організатору схеми повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.